е, як в будь-якому спорті. Дали жовту карточку, він зараз пересадить і знову піде в, в іншу команду і буде хірячити далі. Чому? Тому що це спеціаліст. Якби він не був спеціаліст, він би був на фронті. Нахіра е, тут не спеціалісти? Не спеціалісти, криві, дурні, хто не хоче співпрацювати з владою, йдуть нахрен, вибачте мене, на фронт. Оце цікаво, так воно працює. Тут воно і працює зовсім по-іншому. Тому, друзі, ситуація рівно от така. Ну, от така. На жаль, ситуація така. Тому дякую, друзі, за підтримку. Дякую вам всім, що ви дивитесь, розумієте. Поширюйте, будь ласка, полайкайте, бо там що, п'ятдесят лайків. Ну, мені ці лайки точно не потрібні, але для ефіру вони потрібні, щоб ви розуміли. Мені то до одного місця там. Бо до мене заходив оцей колись на ефір Василь, е, київський ревізор, да, і він каже: ой, у тебе щось на ефірі так мало лайків. Я кажу, я не звертаю увагу. Він мені каже, ну, лайки потрібні, бо